Маємо двадцять третій рік, восьме січня. Маємо неділю. Вітер може перебивати нам читання. Отож, продовжую читати книжку «В'язні Північного Царя». От. Події були в Радянському Союзі. Знімаю, веду зйомку на Західній Україні. Гостя з Ольхона. Приїзд мами Євгенії. Молода сім'я почала жити разом у квартирі чотири на чотири, і Микола з нами. Не розповідали, що було тяжко, тісно. Кухня одночасно була спальнею і залом. Варити на плиті, палити дровами чи вугіллям, зразу ж опалення, невелика груба. Туалет на дворі, вода в колодязі. В грудні прийшло повідомлення з Генпрокуратури, що прохання отримати про переведення П'ятохи Євгенії в Біробіджан. Що прохання отримали. Направили на розгляд в Міністерство внутрішніх справ М В С для вирішення цього питання. А в лютому п'ятдесят п'ятому році приїхала в Біробіджан і мама Євгенія, Женя П'ятоха. Була радість, нарешті сім'я з'єдналась. Кілька вечорів ми слухали маму, як Єгова виявляв їм, їй милосердя, коли вона залишилась одна, як добре, що жили з нею космини, які підтримували брати. Як підтримували брати. Коли вивезли її у п'ятдесят першому році, то разом з косминами, разом з голодюками попали на Тагнінську ГЕС. Але вона дійсно була слабка для будови і одинока. Через короткий час її забрали як одиноку і старшу, то вивезли на Байкал, на острів Ольхон. Там на рибзаводі по переробці риби, омуля, теж було їй затяжко. І знову допомога прийшла. Вчителька місцевої школи мала малу дитину. На кого залишити? Комендант не був проти, і Женя доглядала дитину. Скільки вам платити? Питала вчителька маму. Навчи мене читати і писати, попросила мама. З радістю. Ще й буду платити вам, бо ви як рідна бабуся доглядаєте, відповіла щаслива вчителька. За три роки П'ятоха Женя навчилася читати і писати. Вона вже сама писала листи, розповідала, як то прекрасно бути грамотним та самому читати Біблію. Так і жили разом мама, Іван з Ольгою і Микола. Не було тісно, кожен з них знав, як тісно було у вагонах, в депортації, в бараках, в етапах. Мама не ходила на роботу, але поки вернуться діти з роботи, то вже було все зварене, зимою напалене, прибране. Тому усі троє могли більше часу виділяти на проповідування, на вивчення Біблії.
Зацікавленими. Так як кожен знав, що то арешт і конфіскація майна, то ніхто з них не купляв більше двох речей. Все лишнє обов'язково заберуть. Коли було прання, Іван завжди носив воду і допомагав. На майбутнє та трошки відкладали гроші на хатину купити, якщо трапиться. Активність в проповідуванні всі п'ятохи не зменшували. Неформально розмовляючи з людьми, вони завжди мали зацікавлених, яких регулярно відвідували і вивчали з ними Біблію. В п'ятдесят п'ятому році вони вже мали першого кур'єра з новими вартовими баштами, книжками. Отримати матеріал для проведення теократичної школи. Отримали матеріал. Також прийшли по теократичному порядку адреси наших сестер, які проживали в Єврейській автономній області в радіусі майже, може, п'ятсот кілометрів від них. Микола усміхався. О, це вже правдива діяльність, хоч і маленького масштабу. Проводили вивчення вартової башти, називалось тоді студія В Б і теократичний курс. З усіма зацікавленими почали індивідуально вивчати Біблію за допомогою книжки «Бог вірен» на російській мові. Брати відчували, що потрібну роботу вони виконують, які щасливі та ті нові зацікавлені, навчаючись правдивих біблійних вчень. А сльози радості, які стояли в очах сестер від того, що їх знайшли брати, привезли літературу, зв'язали з організацією, то було найкраще підтвердження того, що робиш добре і потрібне. І далі буде тема на наступний раз Жорж з Франції. Дякую за увагу. Вчора купили ось ці книжки «В'язні Північного Царя» п'ять штук, повезли на Сокаль. Вчора, сьомого січня двадцять третього року. Книжка вже майже, тираж книжки закінчується, потрібно буде заказувати нові тридцять штук. Шукаємо спонсора для видачі цієї книжки тридцять штук. Для тиража тридцять штук, українська мова. В'язні Північного Царя.